Олена Пчілка, як мати та берегиня великої родини Косачів, сформувалася у Звягелі. Тут утворилися її педагогічні методи, які у майбутньому дали великі плоди. Усі діти Косачів були готові прислужитися своєму народові та своєму краєві освіченістю і талантом. У листі до історика літератури Огоновського Олена Пчілка писала:
В дітей мені хотілося перелити свою душу й думки. І з певністю можу сказати, що мені це вдалося. Не знаю, чи стали б Леся й Михайло українськими літераторами, коли б не я. Може б стали, але хочі що ні. Власне, я завше окружала дітей такими обставинами, щоб українська мова була їм найближчою, щоб вони змалку пізнавали її якнайбільше. Життя зо мною та посеред волинського люду сприяло тому.
Послідовна у своїй відданості українству, Олена Пчілка не хотіла, щоб дітей русифікували в офіційних школах, тож її діти до певного віку вчилися вдома.
Олена Пчілка була ворогом муштрування дітей, надуживання дорослих примусом, наказом у стосунках з дітьми. Коли вчила когось зі своїх дітей чогось, рідної чи чужої мови, то ставила великі вимоги, а водночас за різні дитячі пустощі і провини не карала.
Великий вплив на виховання своїх дітей мав і батько Петро Косач. Він добре знав світову літературу, майстерно читав твори, умів доступно пояснити всі алегорії, що зустрічалися у творах. Байки Леоніда Глібова декламував дітям українською. Цікаво переповідав історії зі стародавнього життя народів світу. Батьки намагалися дати дітям якнайкраще виховання. Вони добирали хороше читання, хороші забавки, намагалися прищепити і словом, і прикладом людяне ставлення, привчали до якогось путнього заняття, до роботи, витолковували всі життєві явища по щирості, як самі знали і розуміли. В музеї родини Косачів-Драгоманових зберігається пам'ять про сім'ю, яка є взірцем для нащадків.